Приступаємо тепер до виготовлення наших свічечок. Вперед!
Вінницький пласт – рій дівчат, новачків, чарівні чарівниці під керівництвом виховниці Тетяни Сусь робить заготовки з гофрокартону та бляшанок для окопних свічок.
Настанням холодів ми щороку доєднуємося до виготовлення окопних свічок, тому що треба зігрівати наших воїнів-захисників на фронті окопними свічечками. У нас багато хлопців-виховників служать, тому ми намагаємося їм часточку свого добра, тепла передати на фронт.
Рій чарівних чарівниць – це 10 дівчаток. Сьогодні за роботою четверо учасниць, решта хворіють. Дев'ятирічна Злата каже, процес нескладний.
Я спочатку беру картон, скручую або зігзагом, або спіраллю і вставляю в баночку.
Можна равлика зробити. Равлик — це просто ось так заматувати. Заматувати, заматувати, заматувати. А зигзаг це ось так, можна навіть нерівно. Можна ось так, ось так робити зигзагом. За день, певно, десь 20 штук.
Треба зняти з картону скотч і треба вставляти не цим боком, а ось цим. Ці дирочки, ось ці, краще заливається віск. І ще треба знімати з банок етикетку, щоб вона не горіла і не було неприємного запаху.
Дев'ятирічна Катя до пласту ходить 2 роки. На фронті нині її тато. Він разом із побратимами свічки використовують для обігріву.
Вони кажуть, що ці свічки дуже зігрівають і найкраще отакі, бо тут мало картону. Вони беруть в руки їх, запалюють і отак гріються.
Заготовки для окопних свічок, які роблять пластуни, воском та парафіном заливає бабуся Каті. Мама Олесі Головченко каже, готові окопні свічки на фронт відвозить дядько.
Час від часу, коли я приходжу там за дитиною, є можливість у мене забрати, я їх забираю. Потім ми доставляємо їх в село до моєї мами. А потім ці свічки, так як у нас рідні волонтерять, мій дядько, він розвозить їх від Сум до Запоріжжя. А також ми, якщо телефонують і кажуть, чи є у вас свічки, направляємо куди потрібно.
Матеріалами та донатами допомагають небайдужі. Тетяна Сусь створила монобанку, на яку і скидають кошти, витрачають їх на парафін.
Нам навіть з-за кордону наші друзі-пластуни з Бургундії, Пласт Бургундії, передали чудові бляшанки, великі, гарні, багато, великій кількості, і задонатили нам на парафін.
За майже 2 роки, каже Сусь, вінницькі пластуни виготовили та передали оборонцям понад 7 тисяч окопних свічок.
Світлом подолаємо темряву, а ми, чарівні чарівниці, Чарувати любим, пластувати будемо! Слава Україні!
Дар'я Красовська, Дмитро Боднюк, Суспільне новини, Вінниця.